В Угорщині готують комфортний прийом для Путіна. Національна виборча комісія займеться неправильними протоколами. За час урядової програми «Інвітро» у Польщі народилося більше сотні дітей. Якщо Путін приїде до Угорщини, його приймуть так, як він заслуговує, заявив у неділю прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Очільник уряду дав інтерв'ю французькому телебаченню, де наголосив, що готовий прийняти президента Росії в Угорщині, як він це зробив із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху на початку квітня. Міжнародний кримінальний суд, нагадаємо, видав міжнародний ордер на арешт обох політиків. За словами Орбана, Міжнародний суд уже занадто політизована структура, мене це зовсім не цікавить, сказав прем'єр-міністр Угорщини. Наприкінці квітня парламент Угорщини проголосував за вихід країни із Міжнародного кримінального суду. А поки західні лідери готуються, готують комфортний прийом для воєнного злочинця, на всій території України вночі знову лунала повітряна тривога. Росіяни вкотре здійснили масовану атаку дронами та ракетами по українських містах. Національна виборча комісія Польщі сьогодні розгляне записи, що містять неправильний підрахунок голосів у деяких виборчих протоколах. Міністр юстиції Адам Боднар зазначив, що таке засідання комісії є чимось надзвичайним, оскільки досі існувала довіра до виборчої системи. За його словами, виборча система є децентралізованою і на місцевому рівні зазвичай усе працювало добре.
Tu się nagle okazało, że to zaufanie jest nadwyrężone i Państwowa Komisja Wyborcza będzie musiała się z tym zmierzyć.
Виявилось раптом, що довіра підірвана, тож комісія мусить прийняти цей виклик. І з моєї перспективи це означає більшу участь генерального прокурора.
Natomiast z mojej perspektywy to także oznacza znacznie większe pewnie zaangażowanie prokuratora generalnego w wyborcze, ponieważ prokurator generalny występuje obowiązkowo w jakichkolwiek wyborów, a zwłaszcza wyborów prezydenckich.
Прокурор є обов'язковою фігурою у справах про вибори, будь-які, а особливо вибори президента. Питання про дійсність виборів президента Республіки Польща вирішує Верховний суд на основі звіту, представленого Національною виборчою комісією та після розгляду заперечень. Уже кілька днів ЗМІ повідомляють про помилки, допущені деякими окружними виборчими комісіями. Члени комісії неправильно розподілили голоси. Повідомляється, що такі випадки трапились на кількох комісіях. Минув рік із моменту запровадження у Польщі урядової програми екстракорпорального запліднення. Її метою є покращення демографічної ситуації в країні. У Лодзькому воєводстві протягом року майже три тисячі пар пройшли кваліфікацію для участі у програмі. Це може здатися невеликою кількістю, як нагадує керівник гінекологічної клініки в Лодзі професор Кшиштоф Шило, не кожна процедура закінчується успіхом.
Skuteczność in vitro jest oceniana na trzydzieści, między trzydzieści a czterdzieści procent.
Ефективність інвітро коливається між тридцятьма та сорока відсотками.
Więc nie jest to zabieg, który u wszystkich par, które borykają się z tym problemem, będzie rozwiązaniem tej sytuacji.
Не для усіх пар, які борються із проблемою, цей метод буде вирішенням. Урядова програма передбачає фінансування медичної підтримки, екстракорпорального запліднення та лікування безпліддя у Польщі. Зацікавлені пари можуть подавати заявки на відшкодування. Національна програма триватиме до кінця двадцять восьмого року.